Друзі, швиденько хапайте щось смачненьке, бо зараз у вас потечуть слюнки. Сьогодні в нас на огляді PANDA SUSHI. Поки я не здуріла від ароматів, швиденько пробіжимося по комплектації. Я вже в захваті. Такі окремі ємкості для соєвого соусу з імбиром та васабі. Соєвий соус у бутилочках, я це дуже люблю, дуже зручно так. Багато серветок. І ось ще рукавички, це для суші-бургера. Отакі стильні палички. Погнали куштувати! До мене приїхало одразу дві піци. М'ясна з овочами та піца 6 сирів. 6, Карл! Тільки погляньте, які пухкі бортики. А як щодо суперсиру під сиром і сиром вкрита? Сюди. Якщо ви фанат сиру, ви просто не маєте права пройти повз цієї піци. На цьому ми не зупиняємось. На черзі суші-бургер. Мене око радується, ну який же він гарний. В мене суші-бургер з тунцем. А ви все бачите. Чудовий кляр, багато начинки. Пікантний, трішки гостренький соус. Мені дуже подобається. Господи, ну які ж молодці. Ну і, звісно, піца без ролів, гроші на вітер. Продовжуємо. Зараз оформлю собі все як треба. Хоч би не обляпатись, це я вмію. В мене тут 4 дракони: зелений, тигровий, червоний та золотий. З якого почнемо? Сюди червоний. Гляньте, скільки риби. Їмо. Їмо. Щиро дякую вам за свіже, а не консервоване манго. Дуже смачно. Теж їмо. Ви тільки погляньте на цей золотий. Зверху вугор, всередині ще тунець, авокадо, омлет. І він, звісно, теж йде до ротика. Ого! Ну, ви самі бачите, це феєрія. Свіжесенька рибка, великі роли, дуже смачне тісто, багато начинки в піці. Також у PANDA SUSHI діють знижки 20% на день народження та 5% на самовивіз. А з умовами зонування доставки ви можете ознайомитися на сайті. Ну це протизаконно не порекомендувати вам цю смакоту, тому обов'язково спробуйте, підпишіться і діліться вашими враженнями. Цьом-цьом!